Доброго ранку, малече! Сьогодні до нас завітала пташка. Малята, подивіться, що це за пташечка? Така маленька, гарненька. Так, вірно, це горобець. Горобець маленький, з короткими округлими крилами. Спинка у горобця коричнева, з чорними плямами, а на крилах є смужки. Ніжки короткі і міцні. Дзьоб у пташки тонкий, твердий, а на кінці трішки загострений. Очі у пташки, мов намистинки. Малята, зверніть увагу на те, як ходить горобчик. Малята, він не ходить, а стрибає швидко-швидко. Живе горобчик біля людських помешкань. В холодну погоду горобчики сидять, притиснувшись один до одного, настовбурчившись. А коли холодно, вони ховаються під дахи будівель. Ще горобці живуть біля помешкань, тому що тут вони знаходять їжу. І ми з вами та батьками теж будемо, малята, підгодовувати взимку горобчиків. Добре? Так, малята, молодці.